Всім привіт, друзі! З вами я, Майнкрафтер, і сьогодні вам покажу топ шість самі найпростіші механізми у Майнкрафті. Поїхали! Перший механізм називається автоматичний феєрверк. Дивіться що. Будуйте отаку конструкцію, кладете між ними кнопку, при, е, приєднуйте редстоуни до роздатчиків і, і тут і на роздатчики покладіть е, ці е, фейерверки, і тоді дивіться, що їх не запускається. Ава. Ава. Друзі, отаку конструкцію будуйте і кладіть на роздатчики фейерверки. Добре. Зрозуміло, друзі? Добре, поїхали далі. Другий механізм називається піаніно. І дивіться, що. Якщо ти став... Якщо ви ставите блоки внизу, а, а піаніно ці роялі наверху, то там зовсім інші звуки видаються. Дивіться. Ну як вам, друзі, така схема? Це як виходить, що це піаніно. Ти граєш на піаніно і все. Ну як, друзі, зрозуміло? Добре, поїхали далі. Третій механізм, це називається сигналізація. Подивіться, що. Дивіться, як все зроблено. Бачите, яка конструкція? Наступайте на ту нитку, і це виходить, що це сигналізація. Дивіться. Бачите? Сигналізація. Оце сигналізація. Це схема сигналізації, що ти наступаєш на цю нитку, і зразу сигналізація вже включилася. Добре, друзі, зрозуміло? Добре, поїхали далі. Топ, це четвертий механізм, називається маяк. Дивіться, що. Ставите тут тако ці наблюдателі, потім тут теж кладіть наблюдателі, щоб вони стрілочки дивилися вверх. Потім вони почнуть е, працювати, потім кладете е, цей е, редстоун фонарі, кладете, і вони почнуть отака стрілочка. Бачите, як рухається? Оце називається маяк. Зрозуміло, друзі, як це будувати? Добре, поїхали далі. П'ятий механізм називається прискорювач елітр. Бо знаєте, що це може бути? Дивіться. Це, це я бачу десь відео таке, що люди роблять прискорювач елітрів. І дивіться. Нажимаємо на оцю кнопку. Зараз чекайте мене. Я просто візьму. Дивіться.
Ви зрозуміли, друзі? Що це, що це таке прискорювач елітрів? Добре, друзі. Поїхали далі. Шостий механізм останній називається е, поршнева пастка. І дивіться що. Дивіться, бачите, де знаходиться поршнева пастка? Отут ова. Вибачте, трохи повітря летить сундук. Або бачите, оце називається поршнева пастка. Якщо людина хоче взяти алмази, а їй вийти, вона наступає на ці пліти, і тоді тебе. Все, і тебе вже просто е, нема тобі куди вийти. Бачите? Це просто в творческому режимі є, й того я можу з легкістю вийти. А от дивіться. Бачите? І просто тобі вже немає виходу. Чекайте, дайте я вийду. Зараз. Як... Якщо вам, друзі, це сподобалось відео, обов'язково ставте лайки, підписуйтесь, нажимайте на колокольчик. І, друзі, всім пока!